Всім привіт! Сьогодні розпаковочка ось такого мікрофону. Це X O M K F нуль вісім A, да, з noise reduction, з Ultra Low Latency, да, затримкою двадцять мілісекунд, шість годин використання. Давайте подивимося, що йде в комплекті. Так, в комплекті у нас інструкція, потім сам мікрофон, потім, як його називають, ресівер, да, чи що це у нас? Ну да, в общем, та штука, яка вішається на телефон, це у нас Type-C. Так, тут у нас з цього боку є кнопочка увімкнення, сама застібочка, та ось такий мікрофончик, роз'єм по Type-C для підзарядки, і тут роз'єм Type-C для підзарядки. Так, ну і відповідні, блимаючи, ось тут у нас буде червоним блимати, коли воно підключено до, до телефону, да, або підзарядки воно так буде блимати. Так, що нам каже інструкція? Так, інструкція нам каже наступні, давайте так, я, ну, це невеличкий, да, такий гайд. Значить, що ми робимо? Ми підключаємо це все до телефона. Так, до мікрофона, до телефона. Сам мікрофон вмикається за допомогою цієї кнопочки. Ну, я зараз увімкну, да, подивимося, чи щось відбудеться, чи ні. Так, ось він, бачите, блимає. Типу режим готовності у нього є. Так, для мікрофона у нас, значить, коли, да, ми його натискаємо, тобто він з зеленим горить постійно, да, це значить, що він увімкнутий. Якщо я його ще раз натисну, ось нічого не міняється, але коли він під'єднаний до телефону, то ось цією кнопочкою у нас включається режим Mute. Також і тут уже блимає синеньким. Якщо необхідно, ну, як отримати інформацію, да, що він типу розряджений, то він типу буде блимати тут. Blue light, написано flashes slowly, да, типу буде повільно блимати. Ну, в принципі, тут ніяких немає, окрім ось цієї місцинки, там, де у нас червоним буде блимати і при підзарядці, і при підключенні. Ось така штука. В якомусь з наступних відео, да, ви вже будете чути мене через цей мікрофон, тому, в принципі, welcome. Да, хоча давайте спробуємо його зараз. Я його під'єдную. Так, і зараз я говорю вже в цей мікрофон. Да, прийом, прийом. Так от поставлю цю коробочку. Раз, два, три, раз, два, три. Ну, вроді б то, да, там, я не знаю, які там шуми, тишу він вирізає, да, але от якось так. Все, дякую за перегляд. Підписуйся і до наступних оглядів.